Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про україно-польську кризу. Хто в цьому винен, які мотиви розколу, наскільки все серйозно і чого нам чекати. Звісно, я не політичний, міжнародний, економічний, аграрний експерт. Взагалі я не експерт. І таке визнання не є ознакою скромності, ба навпаки, бо зараз експертів набагато більше, ніж не експертів. От з цієї преамбули іронії і самоіронії я хотів, хотів би почати. Я спробував розібратися на доступному мені рівні, і оцим буду ділитися. Ваші аргументи, критику, контраргументи я з радістю почитаю в коментарях до цього відео. Також прошу вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і підтримати нас грошима, якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, потрібною. Банківська карта і посилання на Patreon – все це є в описі до відео. Останнім часом на польських католицьких, консервативних і загалом правих ресурсах я натрапляю на публікації, які в зерновій кризі вбачають лише ширму, яку використовує Україна. І тепер увага, для чого? Щоби зрадити союз України і Польщі, щоби підтримати ставленика Європейського Союзу Туска, який з точки зору правих видань не є самостійною політичною фігурою і, що важливо, він не є пропольською фігурою, він діє в інтересах глобалістів, лобістів із Є С, Німеччини і її союзниці Росії, які хочуть скинути ПІС, і Зеленський погодився ці антипольські сили підтримати за дешеву обіцянку швидкого вступу в Є С для України. Отож, Зеленський на стороні Німеччини, Є С і Туска проти Польщі, ПІС і Дуди. Але перед тим, як занурювати вас у вир польських католицьких консервативних інтерпретацій, давайте коротко означимо канву подій зернової кризи. Температура взаємин почала різко падати після того, як Варшава разом із Будапештом і Братиславою, порушивши правила єдиного ринку Європейського Союзу, подовжила заборону на постачання українського зерна. Тоді Київ звернувся зі скаргою до Світової організації торгівлі СОТ і пообіцяв заборонити імпорт польських овочів та фруктів. У відповідь польська сторона скасувала зустріч Анджея Дуда з Володимиром Зеленським на полях Генеральної асамблеї О О Н, порівняла Україну з потопаючим і нагадала про транзит через Польщу допомоги нашій країні, а також настрахала забороною на ввезення ще більшої кількості категорій українських товарів і пригрозила, що зменшить підтримку Києва у війні проти Росії. Зрештою, після слів Зеленського, що дехто в Європі перетворює солідарність на політичний театр і влаштовує трилер із зерна, а також допомагає готувати сцену для московського актора, У Варшаві викликали українського посла. Давайте зробимо засновки. Польща дійсно в односторонньому порядку порушила правила Світової організації торгівлі. Україна формально права в цій ситуації і має право звертатися до СОТ. Польща стверджує, що український експорт знищує польський аграрний сектор. Заступник міністра економіки України Тарас Качка відповідає, що ціна на зерно у Польщі є світовою ціною і ніяк Україна на цю ціну не впливає, та й польський ринок для України не є принциповим. Більше того, на профільному рівні іде пошук консенсусу, і Україна вже запропонувала польській стороні схему, по якій Україна має узгоджувати потенційні постачання зерна в Польщу, не через Польщу, в Польщу, під правом сказати ні для будь-якої поставки з боку польського уряду. Тобто Україна готова експортувати зерно в Польщу в тих об'ємах, які Польща готова прийняти, враховуючи інтереси польських аграріїв. Тепер переходимо до польських католицьких консервативних, ну, загалом правих видань. Їхні публікації оперують виключно емоційними категоріями. Як багато Польща допомогла Україні, а Україна невдячна. Якщо конфлікт є виключно зерновим, а не політичним, тоді чому його виплескують на публічному рівні, а не вирішують на рівні профільному? Якщо це виключно справа економічного захисту польських соціальних аграріїв, чому статті польських правих консервативних видань апелюють до емоцій, до образ, а не до цифр і статистик? Я розумію, що знайдуться публікації, які будуть сухо мовою цифр показувати доцільність запровадження обмежень на ввіз української агропродукції, але медіатренд є абсолютно інший. В темі імпорту, агропромисловості, економіки послуговуються чомусь емоціями. Це дуже дивний тренд і дуже нехарактерний для цієї теми. І нова тема. Виявляється, Україна зрадила Польщу. Зеленський буде працювати в союзі з Німеччиною, щоби скинути чинну партію влади і провести політичну силу Туска, який є провідником німецьких, єесівських, глобалістських і проросійських інтересів. І це, і це фактично розцінюється польською медійкою як підрив польського суверенітету. В поясненні, що криза із зерном – це всього лише ширма, журналіст в політиці зайшов так далеко, що назвав істинну проблему. Цитата. «Мова йде про ті кілька євро, більше за тонну, які ви можете заробити, вигрузивши вантаж у Польщі?» – запитує він. Скоріше йдеться про вибори в Польщі. Ну от власне, саме польські вибори і слід вважати ключем для розуміння цієї кризи. І забігаючи, сподіваємося, що конфлікт буде потроху вщухати після п'ятнадцятого жовтня.
Зауважте, що кожні вибори в Польщі обов'язково супроводжуються антиукраїнською риторикою в медіа та різкими політичними заявами, рухами. Всередині Польщі партію влади багато звинувачували за надмірну, як вважає частина польського електорату, електорату, допомогу українцям. В польських мережах популярним, популярними були пости штибу «Дуда любить українських біженців більше, ніж самих поляків». І за півтора роки війни ця риторика тільки посилюється, посилюється і захоплює ширші кола польських соціальних мереж, ну і, зрештою, польського електорату. Якщо ми повернемося до аграрного сектору в Польщі, то він представлений не великими агрохолдингами, як в Україні, а маленькими фермерськими господарствами. В Польщі один мільйон приблизно фермерів, аграріїв, а це величезний електоральний сектор, яким польська партія влади не може просто так знехтувати, не може не використати цей шанс. Згідно із соцопитуванням за право і справедливість, готові проголосувати тридцять вісім відсотків виборців. За опозиційну громадянську коаліцію двадцять дев'ять відсотків, за конфедерацію десять відсотків. І от остання суперничає з ПІС за електорат. І ось уже глава парламентської фракції ультраконсервативної коаліції партії Конфедерація Свободи і Незалежності Кшиштоф Босак, він виставляє Україні рахунок за надану Варшавою допомогу на суму в сто один мільярд злотих. Тій частині електорату, за яку бореться і ПІС, і Конфедерація, явно подобається риторика Босака, а тому Дуді, Качинському, Моравецькому потрібно також піднімати градус заяв, щоб поборотися і за цей незадоволений електорат. Є одне але. Босак не є партією влади. Він є опозицією. Безвідповідальність в гонитві за електоратом для нього має набагато меншу ціну, ніж безвідповідальність Дуди і компанії. Однак це не є, це не є виключно болячкою Польщі, тому що наступного року нас чекають вибори в Сполучених Штатах Америки, і рівень безвідповідальності заяв буде той самий. Однак резонанс та масштаб буде, на жаль, в рази більший. В рази більший. Ми живемо в світі постполітики. Це зумовлено загальним виборчим правом і деградацією населення. В цих умовах державництво, політика в її первинному значенні відходить на другий план, а на перший план виходить вміння маніпулювати великими ем, групами населення, даючи потрібну інформаційну кістку.
тій чи іншій групі. І от насамкінець давайте приглянемося до теорії польських консерваторів про ширму у вигляді зернової кризи, за якою Зеленський із Німеччиною грає, щоби просунути купленого глобалістами та німцями, росіянами Туска. Давайте це оцінимо в рамках електоральної логіки. ПІС визначає свого конкурента як зрадника інтересів Польщі. З католицьких міркувань я не бажаю Туску перемоги, але занурюватися в питання, наскільки він зрадник, я не буду також. Отож, цей конспірологічний сюжет будується на базовій маніпуляції. Польща оточена ворогами, Німеччина ворог, бо просуває глобалістський порядок. А Німеччина заграє з Росією. Отож, з однієї сторони небезпека Німеччини, з іншої сторони Росії, їхній ставленик Туск, а Україна зрадниця. Це дуже небезпечна пропаганда. А ми знаємо, що пропаганда не проходить безслідно, і в демократичних країнах також. Наступний меседж цього конспірологічного сюжету – Україна, Україна, якщо перекласти, надто дурна. Ну, бо вона вірить, що її візьмуть в Є С, як тільки вона зрадить ПІС і просуватиме Туска. Тобто українці не знають процедуру прийому в членів Є С. Це також електоральна гра на політичному полі, окрім нас, або зрадники, або перевертні, або тотальні дурні. Я хочу запитати, а як Зеленський може вплинути на те, щоб поляки проголосували саме за Туска, а не за Дуду? А якщо раптом він це зробить, то це точно мобілізує потенційний електорат ПІСа, і вони наберуть іще більше відсотків, а значить іще більше відсотків відберуть у Конфедерації, зменшуючи шанси Туска на перемогу. Тобто перемога допомога Зеленського не вирішує питання. Українська партія влади абсолютно всеядна, і це почасти зрозуміло в умовах війни, а за попередніми опитуваннями ПІС переможе парламентські вибори. Так, ймовірно, не сформує монобільшість, але коаліційну більшість очолять представники чинної партії влади. Зеленському банально невигідно підтримувати того, хто має суттєво менші шанси на перемогу, ніж ПІС. А ми вже говорили, що наші всеядні. Польща є союзником С Ш А на континенті, і таким союзником залишиться і надалі, бо С Ш А при будь-якій владі треба створювати і плекати противагу франко-німецькому ядру Є С, а ця противага наразі неможлива без Польщі. Тому Україні вигідно дружити з Польщею. А враховуючи, що президентом Анджей Дуда буде до дві тисячі двадцять п'ятого року, та й парламентську коаліцію очолить знову ПІС, Зеленський триматиметься саме за цю політичну силу в пошуку союзу і з Польщею, із США через союзництво з Польщею. Давайте на цьому поставимо крапку. Як завжди, відкритий до дискусії в коментарях і дякую вам за увагу.